Помагала на роботу куму влаштувати. Куди? Шваброю, як я, цілий день махати. А там в кадрах сидить краля, наче бос від мафії. Напишіть в оцій графі автобіографію. Примружилась, падла, хитро, очі як в лисички. І вкажіть обов'язково про шкідливі звички. Кума швидко, як уміла, про все написала. Та я навіть запорожця у житті не мала. Велобіографія моя почалася, як за Гриця, хай му грець, з дуру віддалася. Десь з кінця 80-х їжджу я на Тисі. Все життя на лісапеді, вже покришки лисі. А зі звичками ту кралю розтоптала на ніц. Люблю я холестерин з салом їсти на ніч. А ви, не смію запитати, на чим роздобріли? Фуагру, лангусти, устриці на вечерю їли. Видно, то якісь планети не так повернулись, що з кумою ми без швабри додому вернулись.